Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Хоча, відверто, навіть я таке бачу вперше. Правоохоронці, а саме представники Бюро економічної безпеки, вилучили у бухгалтера компанії, яка постачала харчі в Міноборони, більше ніж чотири і сім мільйона євро готівкою. Гроші вона перевозила в багажнику свого автомобіля. Це виглядає приблизно так. І навіть не приблизно, і кажу відверто, я таке дійсно бачу вперше. Навіть в будь-яких кінофільмах або серіалах, коли мафія щось перевозить, вона якось це складає в якісь пакунки, в якісь ящики, щось кудись. Я не знаю, але от таке, щоб так от гамузом все закидали в багажник і повезли, я бачу вперше. Ну, не знаю, може це традиція така, і може просто там звикли так ставитися до грошей всій компанії, ну дійсно. І може ці гроші везли для того, щоб купити гречку або картоплю, для того, щоб постачати Міноборони, а, а Міноборони цю гречку і картоплю повинні були передати нашим військовим. Я впевнений, що на деяких ринках гречку і картоплю продають тільки за от е, кеш, особливо в тих обсягах, які потрібні цій компанії. До речі, найцікавіше, що власницю цих грошей, ну, скоріше за все, виправдають. Я впевнений, поясню чому. До речі, також я думаю, що вона мала, скоріше за все, бажання на ці гроші прикупити готель у Хорватії. Ще один. Чому я так впевнено кажу? Ну, тому що людина, яка має відношення до цих грошей, це пана Гліняна. Пані Гліняна є тою людиною, яка пропонувала колись Міністерству оборони купити яйця по сімнадцять гривень. І Міністерство оборони, до речі, погодилось купити. Звісно, яйця по сімнадцять гривень стали вже мемом, за них нікого не покарали. Більше того, ми бачимо, що ця історія тягнеться і досі. А, до речі, знаєте, чому не карають? Тому що дуже зручно тримати всіх учасників тої схеми на гачку. Хто тримає? Ну, подумайте. Особливо подумайте, хто злив тоді інформацію, хто взяв зараз а, ці гроші і бухгалтера фактично з готівкою, яку вона поки пояснити не може. Хоча впевнений, через деякий час все пояснять. Більше того, скажуть, що ці гроші, от документи на них, от ще щось, ну, придумають. І правоохоронці погодяться з цим, бо прикладів вже багато. Хоча зрозуміло, що чотири і сім мільйони трохи усушаться, трохи утрусяться, ну тому що ж працювали хлопці, треба віддячити.
Я не знаю наскільки, десять відсотків, двадцять, тридцять, п'ятдесят, але щось таке відбудеться. В альтруїзм українських правоохоронців я давно вже не вірю. Особливо, якщо ці правоохоронці під контролем Офісу президента. Як відомо, Д Б Р і БЕБ – це кишенькові компанії, саме компанії, а не правоохоронні органи, які працюють по команді. Ми ж всі пам'ятаємо, як БЕБ, вибачте, Д Б Р прийшов до Миколи Тищенка. Як тільки Офіс сказав «можна», вони прийшли, але ввічливо, коректно і навіть зняли шкарпетки. Е, ні, шкарпетки залишили, тільки чоботі, але, може, і шкарпетки зняли. Я не пам'ятаю, все було красиво, а Микола навіщо для, навіщо, ну, не зрозуміло, навіщо, для, мабуть, театрального ефекту розбив тоді телефон. Нафіга він це зробив? Йому ж сценарій показали, як все повинно було бути. Але повертаємось до пані Глініної. А пані Глініна, вірніше, її група – це найбільший постачальник харчів Міністерства оборони в останні роки. А компанія «Мідпром», бухгалтер якої була затримана, це виключно одна з фірм цієї компанії, цієї групи. Тому тут все зрозуміло. До речі, чому я впевнений, що тут і офіс є, і все інше, хочу нагадати. Причинно-наслідкові зв'язки. Перше, де з'явилася інформація про яйця по сімнадцять гривень? Ну, ви всі скажете, там же Ніколов про це розповів. Ні, він був другий. Другий. І коли йому підкинули цю інформацію, він супер, що він це розповів, але першими були Петров і Іванов в Ісландії. І це легко перевірити, пошукавши в Гуглі. А на кого працюють ці два потужних хлопці, які не поспішають воювати за Україну, але воюють за бабло Офіса президента, поліваючи брудом всіх, кого, на кого вказує Банкова. Так, вони працюють на Офіс президента і особисто на Єрмака. В, у них в програмі перше, де було згадано ці яйця. Хтось скаже, так молодці, супер, молодці в цьому випадку. Але звідки в них інформація? Е, їх господар передав для того, щоб влупити по тих, хто хотів провернути цю схему, а з ним не хотів ділитися. І отут найцікавіше. Потім е, цю інформацію злили журналістам-розслідувачам, ті дійсно змогли підняти тему. Схема з яйцем була зарублена, а також була зарублена кар'єра Олексія Резнікова, який в той момент почав підійматися і вже мітив на посаду прем'єра. Але це все інша історія. Ми повертаємося до Глініної. А, до речі, сама Глініна мешкає зараз в Хорватії, де минулого року і прикупила чотири готелі.
А, а потім їх продала, як тільки це стало відомо в українських ЗМІ. Українські ЗМІ повідомили, Глініна на гроші, які заробила на постачанні харчів військовим, купила чотири готелі. Чи вона купила їх для себе, чи вона є підставною особою, це ніхто не знає. Знаємо інше. Купила, стало відомо, миттєво продала їх за двадцять мільйонів, гроші не отримала, повинна отримати до кінця року, і буде, скоріш за все, сказано, що ці гроші і є частина тої суми, що Глініної повинні були віддати. А вона вирішила зберігати їх. Дома небезпечно, банкам не довіряє, а от багажник автівки – це, мабуть, найкраще. Щось таке придумають. В будь-якому випадку, ще раз кажу, це було не покарання, це була саме історія, не покарання за якісь схеми, за яйця сімнадцять гривень, ні. Це була історія за те, що показують, хлопці, ви там, дівчата, постачаєте в Міноборони, але не ділитесь. І це найстрашніше. Те, що в Мінобороні крали завжди, це правда. Те, що постійно за це били по руках, це теж правда. Але проблема в тому, що під час війни це вже навіть не злочин. Це фактично вбивство наших військових. І той, хто дає хабар, і той, хто його отримає, і той, хто провертає схеми, навіть про яйця по сімнадцять гривень. Тому що кожна гривня, яку недоотримує Збройні Сили України, а вони їх недоотримують, тому що ці гроші або в хорватські готелі вкладаються, або в багажники автівок. Так от, ці гроші могли б бути використані на забезпечення наших військових. Ці гроші могли б бути використані на Б П Л А, на дрони, на ночні приціли, на автівки, на реби, рери, на РЛСки, на все, що потрібно нашим Збройним силам. А використовується трохи інакше. Так от, що я можу сказати? В цій ситуації мене не дивує те, що Глініна повернулася і постачає харчі Міністерству оборони. Навіть через ДОТ. Вже через ДОТ. Хоча нещодавно всі казали, що цей департамент буде працювати так, що жодного там не буде, жодної людини, яка пов'язана з корупцією, з схематозом. Як бачимо, ні. Працює. Але щось пішло не так і щось в офісі не сподобалось. Тому вони використали зараз не Ісландію, як минулий раз, не Д Б Р, а вже БЕП. І сподіваються, мабуть, що Глініна зрозуміє все. Ну так, а це, щоб все зрозуміти, як працює в Україні. Чому я все вам це пояснюю? Тому що, давайте відверто казати, власниця цих грошей, мабуть, мала на меті за ці гроші купити готель в Хорватії. Ну, ще один.
А могла б просто їх віддати в офісі президента. Тоді б не було цього шоу, не було б оприлюднення інформації, не було б затримання. Все б було нормально. І до неї б нормально ставилося. Так влада показує, що вона про все знає. І всі, хто займається схемами, на гачку. І якщо вони не діляться, то тоді їх лопають. Це ще раз підтверджує, що корупція стала державоутворюючою функцією в країні часів Зеленського Єрмака. В ОПІ ж, в ОПІ ж не з корупцією борються, а з тим, що потоки йдуть повз них. Це показує ця історія, це показує історія з яйцями по сімнадцять гривень і зі всім іншим. Так от, це імітація, нічого більшого. І, на жаль, ми бачимо, як схеми просто беруться під контроль. Мене це не тішить, мене це дратує. А влада, а влада і далі знає, що якщо є на когось щось корупційне, вона це використовує, щоб взяти на гачок і щоб людина співпрацювала з владою. А коли нема нічого, тоді використовується бруд, навіть через ту ж саму Ісландію з Петровим і Івановим, які працюють на підтанцовці у цих, у цій банкової. Так от, для того, щоб розуміти, за яйця по сімнадцять гривень ніхто не покараний для того, щоб були можливості провернути нові яйця. На жаль, але так буде не завжди. І ще раз хочу сказати, що кожна гривня, яку крадуть на схемах, кожна гривня, яка йде отак от кешем, це мінус реби, це мінус еф пі ві-дрони, це мінус ночні приціли, це мінус автівки і мінус все забезпечення військових, яке б могло врятувати їх життя. Це кров на руках тих, хто краде ці гроші. Кров на руках тих, хто контролює схеми, кров на руках тих, хто погоджується брати хабарі або дає хабарі. І це їх влаштовує. Це для того, щоб розуміти, хто стоїть за всім цим. А поки ми бачимо виключно шоу, де оприлюднення інформації є принциповою позицією для схиляння того чи іншого персонажа до співпраці з сильними країни нашої, поки сильної, до перевиборів. А потім вони будуть відповідати. І все буде Україна. Па-па.